Всіх вітаємо! Сьогодні ми будемо знайомитись з сервісом Vdalo. Сьогодні безпосередньо поговоримо про те, як користуватися сервісом і як орендодавцю спецтехніки знайти нових клієнтів на платформі. І так, по-перше, коротенький екскурс. Платформа Vdalo – це онлайн-платформа-довідник для розміщення та пошуку послуг по всій Україні. Ми об'єднуємо тих, хто готовий запропонувати якісні послуги, з тими, кому це дійсно потрібно, використовуючи сучасні пошукові інструменти. Ну, по-перше, сервіс Vdalo – це сервіс, який об'єднує орендодавців і орендарів спецтехніки. Ви маєте екскаватор, реєструєтесь на Vdalo, де вас чекають вже клієнти, яким потрібен екскаватор. Які є переваги для орендодавців? Ну, по-перше, це збільшення доходу за рахунок вже існуючих користувачів, які шукають спецтехніку через сервіс Vdalo. Ви реєструєтесь на платформі, розміщуєте вашу спецтехніку і таким чином ви автоматично попадаєте в пул орендодавців, яких бачать потенційні клієнти. Ну і також не менш важлива перевага – це те, що сервіс Vdalo дуже зручний. Ви можете зареєструватись в один клік і таким чином без зайвих зусиль почати користуватись сервісом і отримувати нові замовлення. Ось коротенька покрокова інструкція, як користуватись сервісом Vdalo. Потрібно зареєструватись, це можна зробити в один клік за допомогою Google, все досить швидко і просто працює. Далі ви автоматично переходите в свій кабінет, заповнюєте вашу контактну інформацію і розміщуєте вашу спецтехніку. Ваша спецтехніка з'являється на сервісі, і далі ви вже можете отримувати перші замовлення і планувати ваші подальші кроки в здачі вашої спецтехніки. Найголовніше, що зараз це все безкоштовно, тому ви можете зареєструватись, протестувати, перевірити, як це все працює, і далі приймати рішення в подальшому користуванні сервісом.